Добрий день, друзі, вітаю вас на каналі Школа свинарства. Я якраз погодував свиноматок у нашому відділі осіменіння. І зараз хочу вам показати, які ми нововведення зробили в цьому відділі. Коли ми робили ще сам відділ осіменіння влітку цього року, ми зробили дверцята спереді, спереді свиноматок. Ось вони таким чином фіксуються, так, і закриваються. Для чого ми зробили ці двері? Для того, щоб фіксувати хряка в момент осіменіння свиноматок. Спереді прохід, по якому ходить хряк, виявляє охоту у свиноматок. І коли відбувається саме осіменіння, спереді свиноматки має стоїти хряк. От для цього ми й зробили ці двері. І таким чином у нас утворилося чотири додаткових місця для, для тварин. Нам ще, нас ще тоді критикували, що ці всі дверцята не потрібні, то все морока, дурниці і так далі. Але в зв'язку з тим, що е, ми зараз, ми зараз займаємося над черговим відділом, і відділ має, мав бути вже був е, запущений, дороблений, але робимо його ще й досі, тому виникла потреба в додаткових місцях. Коли ми робимо від'єднання свиноматок від поросят у боксі опороса, нам нема де зараз дівати тварин. Тому додумались би ми до наступного поставити поїлки. Отут на проході, як ви бачите. І сюди ми якраз і заганяємо тварин в день від'єднання. Тварин загнали, свиноматок. І в нас є там е, якраз два-три дні для того, щоб помити бокс опороса, е, продезінфікувати, просушити його і потім загнати туди вже наступну групу е, на опорос.
Отаким чином, друзі, нас виручає. Виручають оці додаткові чотири місця для свиноматок. Поїлки ми поставили сюди мисочні, але ті, що потрібно, ті, що на відгодівлю ставиться, це поїлка для відгодівлі. Але, як бачите, он, свиноматка п'є, воду напивається. Для самих свиноматок ці поїлки, вони ще більші. Але сюди поставили ми менші, із-за того, що, як бачите, так. О. Для того, щоб можна було відкривати ці двері на цю сторону. Тому що бува так, що заганяєш сюди свиноматку кілограм під двісті п'ятдесят триста, вона доволі довга. І якщо ці двері будуть повернуті в цю сторону, то їх, їх практично неможливо закрити, тому що сама тварина довга і вона заважає цьому. Тому двері, як бачите, зроблені таким чином, що вони повертаються в обидві сторони. І таким чином свиноматка зайшла, і ми закрили її. Так, це, що спереді стоїть, вона вже тижнів зо два стоїть, і вона так облюбувала це місце і не хоче з нього й виходити, для того, щоб піти в клітку. От їй тут подобається, ну та звичайно, що подобається. Площа набагато більша, під нею підчищається, комбікорм сипеться просто додолу, вона його із підлоги поїла і задоволена, як бачите. Тому, друзі, майте на увазі, що у відділі, у відділі осіменіння можна додатково зробити іще місця для свиноматок. Звичайно, що коли сюди загнати чотири е, свинки, то незручно давати і їсти свиноматкам, це все зрозуміло, але вже краще так, чим ніяк. Так, які у нас тут ще нововведення, хотів вам показати. Так, поробили ми паспорти для свиноматок. Для кожної тварини є такий паспорт. Ось, дивіться, ремка. Вказується номер.
Ну, далі зараз пройдемося ми по самому паспорту. Що тут у нас є? Осіменіння дата. Тобто, коли осіменіли, яким хряком. На двадцять п'ятий день е, У З Д зробили, поставили плюсик і порахували вже дату опоросу. Потім наступне — це коли відбувся опорос, тому що там можуть бути, знаєте, там е, п'ять, по п'ять днів в одну в другу сторону. Так, рододопомога, якщо надавалася, вказуємо, ставимо плюсик. Вписуємо кількість живі, мертві, мумії. Якщо був падіж, це вже в процесі лактації. Діарея, якщо була в малих поросят. Якщо малі народжувались, то вказуємо. Мачуха, якщо була, вказуємо. Ем ем а в свиноматок, цирковірус, мікоплазма – це вакцина, яку використовуємо ми для малих поросят десь у двадцять один день їхнього життя. Теж ставимо плюсик, що цьому відділенню ми вакцину дали. І еріпарволепто – це вакцина, яка дається там за два-три тижні до наступного осіменіння свиноматки. Також ми зробили таку, такий стовпчик, тому що бувало таке, знаєте, що осіменіння провели, ой, кажу осіменіння, вакцинацію провели, ряд свиноматок стоїть, одній не вистачило вакцини, так, та ну, значить, запам'ятали так, будемо будемо ці свиноматки колоть там уже десь на другий, другий, третій тиждень після того, як ми її вже осіменимо. Тому що просто банально не вистачило вакцини. Але потім пройшло, пройшло ті два-три тижні, яку свиноматку ми не вакцинували. А, розумієте? Тому ввели додаткову графу «Вакцинація у свиноматки». Далі йдемо. Від'єднання дата. Е, тобто дата від'єднання, далі скільки днів було лактації. Тут також, знаєте, можуть бути і двадцять вісім, і тридцять, і двадцять один. Кількість поросят від'єднаних, вага гнізда загальна і середня одного поросяти. Ну і примітка. Такий ми розробили паспорт для всіх свиноматок. Ця дівчинка у нас Ремка. Дай Бог. Будемо уже скоро осіменять. Так, все, друзі. Що хотів вам сказав. Всього вам доброго, до зустрічі. Допомагайте армії. Слава Збройним силам України і слава Україні!